Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усний рахунок. Виконай арифметичні дії. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо ти отримаєш в результаті нуль, ти рахував і міркував правильно. Усний рахунок. Зверніть увагу, у нас сума чисел подана двома доданками. У першому виразі другий доданок невідомий. Ми знаємо з вами правила, як знайти невідомий доданок, але сьогодні ми можемо застосувати знання про склад числа вісім – це п'ять і, і три. дев'ять – це сім і, і два. сім – це п'ять і, і два, я з вами згодна. десять – це склад чисел дев'ять і один. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Прочитайте ряд чисел, поміркуй, яку закономірність має ряд. Я з вами згодна. Кожне наступне число збільшено на дві одиниці. Тисни відео на паузу, запиши ці числа в зошит і продовжуй ряд самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Діти, сьогодні на уроці ми продовжуємо підготовчу роботу до вивчення віднімання чисел шість, сім, вісім, дев'ять. Працюємо усно завдання номер чотири. Обчисли, користуючись підказками. Зверніть увагу, що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти число, яке дорівнює одному з доданків. Перший вираз – сума чисел шість і чотири відняти чотири. Зверніть увагу, що залишиться, якщо від суми чисел ми віднімемо число, яке дорівнює одному із доданків.
Я з вами згодна, дорівнює шість. Наступний вираз. Сума чисел два і вісім. І треба відняти вісім. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти число, яке дорівнює другому доданку? Ми віднімаємо число вісім, і другий доданок у нас також число вісім. вісім відняти вісім – це є нуль, і в нас залишиться число два. Я з вами згодна, діти. І останній вираз читаємо разом. Сума чисел три і сім і відняти сім. Якщо потрібно від суми чисел відняти число сім, і це число дорівнює одному із доданків, а в нашому випадку другий доданок – це є число сім, у нас залишиться число три, адже сім відняти сім – це дорівнює нуль. Продовжуємо працювати із завданням номер три. Знайди значення сум. Зверніть увагу, у виразах є пастка. Перейдіть до підручника, розгляньте уважно вирази і знайдіть помилку. Я з вами згодна. Вираз сім відняти чотири є пасткою. Він не підходить до нашої умови, адже нам потрібно знайти значення сум. А сім відняти чотири ми знаходимо значення різниці. Продовжуємо працювати з виразами. Працюємо усно. три додати шість. Звертаємо увагу, що другий доданок шість і це є більше число. А нам незручно до меншого числа додавати більше число, тому ми застосовуємо переставний закон додавання. Від переставляння доданків значення суми не зміниться. шість додати три дорівнює дев'ять, працюємо поки усно. два додати сім, нам потрібно сім додати два, переставити доданки місцями, і це дорівнює також дев'ять. один додати вісім. один додати вісім дорівнює дев'ять, я з вами згодна. І останній вираз. чотири додати шість дорівнює десять. Щойно ми з вами додавали числа шість, сім, вісім. Ми застосовували при додаванні переставний закон. Із двох будь-яких рівностей на додавання склади дві рівності на віднімання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Оберіть тільки дві рівності.
Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер п'ять. Склади запитання до умови, добери вираз для розв'язання задачі. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай умову самостійно і поміркуй, яке запитання можна поставити до нашої задачі. Перевіряємо вашу роботу. На майданчику займалися спортом сім чоловіків і три жінки. До цієї умови я поставила ось таке запитання. Скільки всього чоловіків і жінок займалися спортом на майданчику? В запитанні є слово «всього», яке вказує, що ми будемо об'єднувати величини, а об'єднувати значить додавати. До нашої задачі підходить вираз сім додати три. До цієї самої умови, діти, можна поставити інше запитання. Наскільки більше чоловіків, ніж жінок, займалися спортом на майданчику? Зверніть увагу, запитання починається словами «наскільки більше?». Значить, в цій задачі ми будемо порівнювати величини. Ми порівняємо кількість чоловіків і кількість жінок. Такі задачі розв'язуються дією віднімання. Щоб порівняти нам величини, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Тому нам підходить вираз сім відняти три. Продовжуємо працювати із завданням номер шість. Розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. На майданчику займалися спортом шість осіб. Скільки осіб стало на майданчику після того, як прийшли ще троє? Міркуємо над задачею. В умові є числові дані. Які числові дані є в умові? Те, що займалися спортом шість осіб, а потім ще до них підійшли ще троє. шість і три – це є числові дані. Що запитується в задачі? Що є шукане число? Скільки осіб стало на майданчику? Тобто ми можемо сказати, скільки всього стало на майданчику осіб. І це є шукане число. Ми розуміємо, що в цій задачі ми будемо Ми будемо об'єднувати правильно, діти. А якщо об'єднувати, то значить додавати. Тисни відео на паузу, розв'яжи далі задачу самостійно і не забудь скласти схему до нашої задачі. Підсумок уроку. Поміркуй, що найкраще тобі вдалося на уроці і чому б ти хотів ще навчитися.